На фоні ось цього кадру, на фоні ось цього всього, я вам хочу сказати те, що сказав Ігор Лапін і написав в соцмережах. Я вам скажу. «Слуга народу» – це партія Тавро. До речі, в ній чи не найбільше зрадників України. Партія, яка перейняла назву сталінських часів, яка є продовжувачем проросійської руки в парламенті України. Це нащадки партії регіонів і внуки партії комуністів. Вони мають бути до віку затавровані. Ніякої роботи ні в державних установах, ніякої служби в силових структурах люди, члени цього затаврованої цієї партії, як комуняки, не мають мати. Комуніст, риг і слуга – це як маркер. Знаєте, є такий маркер свій-чужий. На війні це був у нас колись жовтий скотч. Пам'ятаєте, рух опору капітуляції перед вторгненням проводили акцію «Жовта стрічка» чи «Жовтий скотч», по-різному її називали. Сьогодні цей жовтий скотч став символом опору на окупованих територій, бо це є маркер свій-чужий. Майбутній парламент має заборонити проросійську терористичну ідеологію, як і комуністів в свій час заборонили. І так само, як визнали поняття рашизму. Так от, «Слуга народу» – це партія Тавро. Якщо ми цього не зробимо, то незадоволення запиту на справедливість може спричинити самосуд в українському суспільстві. І повірте мені, я боюся за те, щоб ми внаслідок такого самосуду не втратили державу Україну. Ось саме про це я хотів вам сьогодні також і наголосити.